Всіх вітаю! Сьогодні зробимо такий розклад для тебе з потоку. Так? Подивимось спочатку, хто до мене завітав, яка людина. І подивимося, які у вас, можливо, зміни попереду, які хороші чи не дуже, чого очікувати. Тому, звісно, це загальний розклад. Якщо хочете особистий, записуйтесь, переходьте до мене в Інстаграм і записуйтесь в Дірект. Або пишіть лічні повідомлення. Так, зараз подивимось, хто до мене прийшов, що за людина. Ну, до мене люди такі завітали, знаєте, самі собі роблять життя, роблять все самі, керують їм, перш за все. Це маги, вони дуже, в принципі, такі, знаєте, все можуть на всі боки. І на роботі, і вдома, і ну, всі такі справи роблять. Давайте подивимось, що вас чекає. Імператор. Ну, знаєте, якісь, можливо, тяжкі будуть питання або випробування, можливо, з вашим другою половинкою, з королем. От, але він пройшов дуже велику дорогу. Якщо це про нього, про чоловіка, то він пройшов таку дуже, знаєте, важку дорогу, але він прийде, бачите, переможцем. Тому що дуже сильна людина. Якщо у вас немає, то це значить про вас. Ви така сильна людина, у вас такий імператорський характер. Так, вам дуже важко, ви йдете дуже важким таким шляхом, знаєте, нічого вам не приноситься на блюдечку, ви всього добиваєтесь самі. Ну, маг пройшов, тому така людина, так? От, але все, до чого ви йдете, ви його досягнете. Головне не збиватися з цього шляху, наполегливо працювати і ще далі працювати, тому що карта... І ви, ну, дивіться, якщо ви так от працюєте прям над усім, тут над відносинами, на роботі, вдома, де завгодно, якщо ви так дуже гарно працюєте, вам це подобається і ви робите це качественно, ви будете ось настільки задоволені. Це десятка кубків, ви будете задоволені тим, що ви маєте. І ви ще до всього будете ось таким переможцем. Або ваша друга половинка. Тому вірте, чекайте. І чекаю вас на індивідуальні розклади.